Ти казала, у неділю обійдемось без похмілля. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Я маю надію, що усі вже перевели стрілки, хто на кого, і тому час дізнатися, що буде завтра у понеділок, 31 березня, в останній день нашої прекрасної березня. Отже, 31 березня – День флориста в Україні. На мою думку, найромантичніша професія. День Ейфелевої вежі. Міжнародний день декольте. Всесвітній день резервного копіювання. По-простому, якщо ви щось завжди забуваєте, записуйте. Національний день апельсинів та лимонів, свято різнокольорових очей, Міжнародний день «Кидай свою ненависну роботу». До речі, якраз понеділок. Національний день «Вона така кумедна», День кольорової крейди та Національний день випускного вечора. Щось ранувато. А свої іменини 31 березня святкують Веніамин, Іван, Йосип та Ганна. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, категорично не можна ходити у гості та впускати до хати непроханих гостей. Не можна стригти волосся та нігті, а також одягати чужі речі. Та ні в якому разі не можна розповідати про зроблені вами добрі справи. І це буде завтра, 31 березня. Слава українцям і слава ЗСУ!